Як зарядитися позитивом на весь день? 11 канал сьогодні інспектували найприскіпливіші глядачі – діти. Наші колеги провели екскурсію для 30 першоклашок Дніпропетровської середньої школи номер 75. Малеча могла побачити усю кухню телебачення зсередини. Як народжуються новини, як пишуться інтерв'ю, де працюють режисери, журналісти та оператори. Було багато суто дитячих, безпосередніх запитань. Інколи малеча навіть ставила наших колег у глухий кут. Дітям сьогодні дозволялося все, навіть спробувати себе у ролі диктора-початківця, ведучого погоди чи автора політичних ток-шоу.
У нас сьогодні в студії очільник управління патрульної поліції Дніпропетровська.
Рада із новим секретом.
Смотри, не-не-не, смотри, так, подождите. Все нажимать не надо. Нажимаем только две кнопки. 4 и 5. И все, больше никакие.
Емоції, звичайно ж, зашкалювали. 2 години пролетіли як одна мить, і майже всі першоклашки пообіцяли обов'язково повернутися до 11 каналу років через 15, але вже майбутніми телезірками.
Я запомнила, что зеленый – это самый главный цвет в телевидении. И запомнила, что на зеленом фоне ничего нету. И вы фотографируете, а потом туда переносите, а вот тетя потом показывает, как будто она все знает.
Еще раз.
Я себя попробовала как диктор.
Новости.
Мне сюда прикрепили микрофон, и я читала новости.
Я увидел камеры, и вы рассказали, как, ну, что президенты ссорились, кидали эти бутылки и чашки.